Оплески тим, хто виходить на останню дистанцію.
Вийшов захід, е, плавання у воді, е, таке трохи технічне було з поворотами, підвищеною групою.
Оплески фінішерам велоетапу. Ви молодці, ще трішки.
На велоетап, скажу, що один з самих складні, складних серед крос-триатлонів, за яких я приймав участь, ну, якщо не, не зважати на чемпіонат світу. Але оцей такий технічний момент з розміткою, він все-таки вніс свої корективи. Я їхав першим, в-, мав велике, велику перевагу, в підсумку я добрався до транзитної зони другий, знову ж таки на біговому етапі, там не зрозуміло, кого, куди було бігти.
Підтримуємо учасників, які фінішують другий етап велозаїзд.
Ну, це такі технічні моменти, які, ну, якби, е, оці емоції, які в плюс пішли, вони трошки, якби, ну, але нічого, я думаю, організатори наступного разу все виправлять.
Ви молодці, так тримати, ще трішки.
От, бажаю успіху організаторам, дякую нашим Збройним силам України, які, е, завдяки яким, е, відбувається цей захід. От. Тому рухаємося далі. Е, Україна обов'язково переможе.
Дякую вам. Представте ще, будь ласка,
Дмитро Стецюк, е, команда «Триатлон Академія», місто Рівне.
місто Рівне. І я, якщо я не помиляюся, ви і минулого року приймали участь і, власне, і тоді ж і перемогли.
Так. Так, минулого року я приймав участь, траса мені е, торічня була знайома, оскільки я приймав участь ще в марафоні незалежності у вас в Нетішині. Тому ця траса, е, е, скажімо так, більш така силова, потужна, ну, складніша. От на таких трасах треба проводити такі от заходи. От. Ще раз бажаю успіху організаторам. Мені дуже сподобалось, але от такі от нюанси є все-таки.
Зрозуміло. Вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Дякую вам за це саме. Все, відпочивайте.